Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо розмовляти про диво, ім'я якому книга. Ми з вами любимо читати книжки, казки з красивими картинками. А як же з'являються ці книжки? Давайте проведемо спостереження, як взагалі з'явилася книга. Багато-багато років тому не було ні книг, ні паперу. Люди малювали картинки на каміннях, на стінах печер, писали на глині, на папірусі, його виготовляли з болотної рослини, на воскових дощечках, на пергаменті, який виготовляли зі шкур тварин. Писали на берестяних грамотах, їх робили із березової кори. Перші книги писалися від руки. Одна книга виготовлялася п'ять-сім років. Китаєць Цяйлунь винайшов папір. Найстарішому паперовому документу в Україні шістсот років. З часом винайшли друкування на папері. Першу книгу в Україні надрукував Іван Федоров, яка називалася «Апостол». Який довгий шлях треба було пройти, щоб надрукувати першу книгу? Отже, ми розглянули з вами, як взагалі з'явилися перші книги. А як друкують сучасні книжки, ми дізнаємося на наступному занятті. До нових зустрічей, малята!